У Вінницькому ветеранському просторі попереджають про шахраїв, які пропонують родинам загиблих захисників юридичну допомогу при отриманні одноразової грошової допомоги. Як плату вони просять відсоток від цієї суми, яка може становити п'ятнадцять мільйонів гривень. Як не втрапити на гачок шахраїв, запитаємо в Марії Довжик, виконуючої обов'язки директора Вінницького міського освітньо-аналітичного центру допомоги ветеранам АТО ООС. Мої вітання. За якою схемою працюють шахраї, що потрібно знати рідним загиблих, аби захиститись від шахраїв?
Нас обурила історія, де адвокати е, пропонували свою нібито допомогу за е, певний відсоток від одноразової грошової допомоги від держави, яка виплачується у зв'язку з загибеллю рідних е, захисників і смерть яких пов'язана з захистом батьківщини. Тому що це неправильно в першу чергу, тому що і не відповідає дійсності. Кошти насправді можна отримати, тільки зібравши ті документи, які надаються, перелік яких надається в територіальних центрах комплектації та соціальної підтримки. Для цього не потрібно заручатися платною допомогою адвокатів, і це потрібно пам'ятати. І якщо вам таке пропонують, то просто знайте, що це, це неправильно, це не є правдивим. Якщо вам просто потрібна допомога, ви можете звернутися за роз'ясненням в територіальний центр комплектації. Якщо вам потрібна допомога, у ветеранському просторі вам готові допомогти абсолютно безкоштовно, тому що це має бути безкоштовно.
Дякую за роз'яснення. Я ж додам, що у ветеранському просторі нагадують, що сім'я кожного захисника чи захисниці, які загинули і чия смерть пов'язана із захистом батьківщини під час повномасштабної війни, має право на одноразову грошову допомогу. Для її отримання можна без адвоката подати наступні документи до органів місцевого самоврядування: паспорт та ідентифікаційний код того, хто звертається, свідоцтво про смерть військовослужбовця, копії документів, що засвідчують родинні зв'язки, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, копію документа, що засвідчує участь у бойових діях. Крім того, для відповідей на інші запитання та безкоштовну допомогу можна звертатись до ветеранського простору нуль шістдесят сім дев'ятсот п'ятдесят дев'ять сорок шістдесят п'ять та в управління у справах ветеранів війни Вінницької обласної військової адміністрації.